Вітаю! Нещодавно урядом було уточнено перелік документів, які необхідно подати до МСЕК для встановлення інвалідності. Постановою номер п'ятсот один були внесені відповідні зміни в порядок, умови та критерії встановлення інвалідності. До основних документів, які слід підготувати та подати, належать паспорт громадянина України, для внутрішньо переміщених осіб відповідну довідку, довідка про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків. Основні зміни стосувалися якраз тих документів, які зобов'язані подати чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. До таких документів належать військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, посвідчення про приписку до призовної дільниці або довідку Т Ц К С П про взяття особи на облік. Важливе уточнення, що ці документи необхідно подати лише за наявності, тобто коли вони є у особи. Органи МСЕК не можуть відмовити вам у прийнятті документів без військово-облікових документів, якщо вони у вас відсутні. Якщо вам буде потрібна підтримка або правова консультація, звертайтесь до нашої організації Telegram або за телефоном нуль дев'яносто вісім сімсот п'ять дванадцять сімдесят один. Бережіть себе.